Всім здорово! Сьогодні я хочу вам розповісти про кафедру міжнародної інформації у Національному університеті Львівська політехніка. Отож, давайте почнемо трішки з історії. Ви, напевно, думаєте, що ця кафедра є якоюсь новою, але хочу вас запевнити, що ні. Вона була заснована у 2006 році при Інституті прикладної математики. Стоп, не виключайте це відео. Математики у вас не буде. Я вас заспокою, все буде гаразд. Отож, у вас одразу ж виникає питання, чому міжнародна інформація в Інституті прикладної математики? Все дуже просто. Якщо ви більш детально подивитеся нашу програму, то ви зрозумієте, що наша спеціальність вона є більш спрямована на аналітику у міжнародних відносинах. Ви скажете: стоп, таке ж міжнародні відносини і є міжнародна інформація. Яка у них різниця? Все надзвичайно просто, тому що міжнародні відносини, вони є більше про дипломатію, а міжнародна інформація – це є все-таки про аналітику. Наша спеціальність – це є вміння використовувати свої теоретичні знання на практиці.
А зараз прошу звернути вашу увагу на екран. Ви бачите напрямки, в яких можна буде розвиватися та ким можна буде працювати після закінчення нашої спеціальності. Тут є 4 напрямки: піар та реклама, IT, аналітика та інформаційне право. Також ким можна буде працювати? Це є аналітик, SMM-менеджер, HR-менеджер, спеціаліст Big Data та перекладач.
Сподіваюся, я все доступно та зрозуміло пояснила. Також, якщо у вас виникнуть якісь питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарі. Чекайте наступних відео та переходьте на наші соцмережі, які є в описі під відео. Всім дякую і па-па!